Сповідь. Хто не знає, що попи звикли на дурницю, сповідав раз один попик грішну молодицю. Молодиця молода, тлуста, уродлива, груди білі, як збання, та сама чорнобрива. Піп накрив її патрахілем, ніби й сповідає, а сам мало не прилипне і промовляє, чи не хотіла б, молодичко, мене полюбити, буду за тя Христа Бога день і ніч молити. Я ще здавна тебе люблю, піп її туркоче. Молодиця й собі каже, а я вас, панотче. Дзвонять дзвони на достойну, дзвонять і по всьому, йде чорнява молодиця із церкви додому. Тільки двері відхилила, чоловік озвався. Чого тебе на сповіді батюшка питався? Ет, чого він не питався, ти ж все пам'ятаю. Хотів муки на проскурки, питав, чи не маю. Ні, пся юхо, не до шмики, не муки він хоче. Чув я добре, як казала, а я вас, панотче. Стережися, коли хочеш, а то як почую, то й тобі муки намелю, й йому напетлюю.